Кистять слова й печатки на папері. І пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу, знову за спинами визволителі. Прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити? Сидіти, склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки. Чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами? Моршки. І мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, І ще хоч раз побачити його живо. Ж мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь. Якщо не я, то хто зайве питання? Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу. Принижують, щоб знищити людську подобу і захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанці.